Наш президент був на саміті лідерів ЄС. Що там вирішуть? Там присвячений він допомозі був Україні, безпеці Європи. Про безпеку Європи вирішать, а про допомогу України.
Щось ніфігово там вирішить. Вежа. Вежа, вежа.
Вежа для кого? Для нас?
Для них. У нас все одно, бачите, є ситуація, коли тобі необхідно реально рухатися, реальні робити дії, а вони намагаються зробити саміт, якесь позачергове засідання, обов'язкова нова зустріч, дуже важлива ключова історична зустріч. А поки йдуть процеси домовленості, і вони знаходяться в підвішеному стані, рух випадає в перевернутому стані, тобто немає динаміки, воно просто призупиняється. А в той же самий час йдуть інші переговорні процеси. Є потаємні, скриті переговорні процеси, котрі більше не про мир, не про безпеку, а про війну. Нападки. Далі в нас все одно, я аналізував нещодавно розклади, котрі робилися на початку року, трансформаційні процеси в форматі союзників, в форматі якихось великих угрупувань, об'єднань, союзів. Вони запущені і вони ще не дійшли до кінця. Я впевнений в тому, що європейські країни, Європейський Союз, він також буде трансформуватися і будуть якісь чергові хвилі виходів, входів, переглядів. Йде до перебудовного процесу. Йти згоди, ну от бачите, начебто там зібралися, про щось розмовляли розумне, важливе, а ну, карти миру немає, завершення процесу немає, просто зволікання. Тобто ми послухаємо, подивимося, і є бажання, щоб воно вирішилося само собою, щоб воно якось там порішалося. А воно само собою не рішається. Бо десь хотілося б краще. Ворог в нас дуже цинічний, коли йде процес начебто там кулуарного домовлення про завершення, про переговорні процеси, про якісь паузи, перемир'я тощо.
Ворог обирає найбільш небезпечні для ворога цілі: приватні будинки, приватну забудову, котеджні містечка, лікарні, ТЕЦ, так, щоб вплинути. Вони десь забули, скоріш за все, вказати, що крім там деокупації, ні, як, денаціоналізації, що вони там не казали, а демілітаризації не сказали, що хочуть ще позбавити людей тепла, води, світла в зимовий період.
А хіба не так спасають?
Але вже почалася. Так. Вже почалася весна, в Одесі тепло. І я думаю, що з теплом якось вже можна впоратися, світло час від часу буває, хоча були на цьому тижні досить серйозні перебої. І навіть в деяких будинках не було води, але тимчасове явище, котре все ж таки міська влада вирішила. Не униває Одеса, але стан тривожний. Більше того, з точки зору, воно співпало, що цей тиждень він був досить насичений саме на енергії, пов'язані там з затемненнями, з коридорами, з магнітними бурями, з сонячною активністю. І окрім ворога, ще сили природи трошечки вносили в корективи в емоційний стан одеситів та українців в цілому. І з того, що не дуже сильно подобається, я розумію, що процес не завершений, і закликаю не тільки одеситів, всіх бути максимально зосередженими на цьому тижні, тому що чим більше ми бачимо таку динаміку, чим більше комунікації, конструкцій, пов'язаних з переговорними процесами на світовій арені, чим більше голосних якихось заяв про завершення миру, що ось ми знайшли новий план, котрий в скорому часі поставить крапку в цій війні, тим активніше ворог починає гатити з всього, що тільки можна і не можна. Тому не вішаємо носа, не опускаємо руки, рухаємося вперед.
Одеса й далі буде під прицілом.
І Харків в нас найбільш неприємні розклади на цьому тижні випали на Одесу, випадають вони на Харків, Харківщину, Запоріжжя, Дніпро. Я вам хочу сказати, що ось дуже важко сказати, хто не випадає. Але Сумщину я переглядав, не дуже гарний розклад, Полтавщину, Харківщину, Запоріжжя, Дніпро, Херсонська область в Херсон, місто Херсон. Якщо казати стосовно Києва, більш-менш середній розклад, не, ну, тобто контрольоване середовище, з котрого ти зможеш вийти. Але більше будуть робити все ж таки акцент саме на цю частину України. Дуже, дуже велика кількість питань від підписників на кшталт того переговорного процесу, паузи, польотів літаків над Україною, вводу військ. Але в нас, розумієте, немає, я не бачу конструкцій в розкладах, котрі дійсно вказували на те, що ті кроки, котрі західні партнери або не партнери вже роблять для того, щоб подолати цю кризу і вийти з ситуації, поставити крапку, вона навпаки буде ситуацію робити більш неконтрольованою, з більшою кількістю негативних наслідків не тільки для України, але й для європейського простору в тому числі.
А ситуація в Кривому Розі, влучили в готель, в якому, кажуть, були волонтери гуманітарних організацій, це міжнародних там США, з Британії. Це було наведення.
Це було сплановано, це не випадковість, це не у нас випадає карта зірки, в нас випадає карта праці, в нас випадає п'ятірка пентаклів. Сімка. Так, це процес наведення і більше того, скоріш за все, все ж таки навіть знайдуть тих, хто цю інформацію давав. Бо люди або знаходилися поруч, або пропрацьовували цю ситуацію. Тобто по Кривому Рогу це 100% не раптовість, не випадковість, не якийсь випадок, що там збили, воно пролетіло раптово, а воно випадає як спланована дія. Кривий Ріг залишається в... Мені не із великих міст, ми б сказали, стосовно не дуже великих міст. Кривий Ріг я переглядав, він такий собі. Давайте зараз візьмемо, просто переглянемо. Полтавщину я сказав, по Полтаві теж бути обережними на цьому тижні, не дуже уважно слідкувати за повітряною тривогою.
Угу.
Кривий Ріг, у нас колесо фортуни, повторення ситуації, перевернута карта миру. Цей тиждень, ну, може бути якийсь перепочинок, але він буде не досить довготривалим. І там, виходячи з розкладів, ну, немає такого, що можна видихати, що ситуація сталася і поставлена крапка. Колесо фортуни показує момент того, що ситуація може повторюватися і нести знов ж таки деструктивні моменти по карті вежі.
Вежа, руйнівні процеси.
Західну Україну, чи є загроза Західній Україні?
Там може бути невелика пауза, але знову ж таки паузою тою не слід приймати цю паузу за чисту монету, що можна видихати і будуть зроблені виключно натиск на схід України. В нас з точки зору міст, котрі я переглядав, Львівщина, там середній розклад, я б не особливо переймався би на цьому тижні. Івано-Франківщина, хоча зазвичай вона досить часто випадає як під загрозою. Волинь, транзитні якісь дії ситуації, котру можна контролювати. Мені те, що не подобалося в розкладі, ми переглядали Хмельницький. Там випадав такий собі розклад, тобто можуть бути на цьому тижні загрози ситуації, пов'язані з руйнівними процесами з повітря. Друге, в нас рідко ми її переглядаємо, але вийшло Вінниця. Вінниця область бути також максимально на цьому тижні зосередженими. Велика кількість конструкцій продовжується, і зараз якось воно буде гіперболізовано занадто багато стосовно, і це стосується заходу України в тому числі, не стільки загроз, котрі пов'язані з повітрям, котрі пов'язані з обстрілами, скільки тим, що ворог хоче активізуватися в форматі диверсійних якихось дій, руйнівних дій всередині України, тобто як теракти випадають, як пошуки обхідних шляхів для того, щоб впливати одразу з декілька векторів.
Тероризм.
І в нас, якщо дивитися з точки зору березня місяця, залишається небезпека з повітря, залишається небезпека з точки зору тих замінувань і тому подібних дій внутрішніх, там, де були навідники якісь, я не знаю, ті, хто здав, ті, хто викинув якусь ситуацію, хто був завербований. І в цьому місяці я не знаю, і куди вони це всунуть, враховуючи ту кількість інформації, котра останній час надходить кожного дня, кожної Кожної години. Занадто багато. Бачите, коли минулого місяця казали, що занадто мало інформації, якось щось нічого не відбувається. Зараз занадто багато чого відбувається, ти не встигаєш цю інформацію зібрати докупи. В нас, виходячи з розкладу, цей пік, цей місяць він бути повинен піковим з точки зору якихось ІПСО, внутрішніх розбірок додаткових, вкидів, розслідувань, для того, щоб не зосередитися на згуртованості, а навпаки розгуртувати, взяти вплив таким чином, щоб люди втратили єдність в цей час. І дуже-дуже скептично відноситись до новин, котрі зараз надходять, тому що з точки зору світових новин ви бачите, і ця динаміка, вона в принципі буде залишатися на протязі всього березня місяця. Сьогодні підтримуємо, кажемо, так, треба щось робити, завтра ми скажемо, що не можемо, післязавтра скажемо знову ж таки, що можемо. І ця зміна в березні місяці, вона буде дуже біполярною, вона буде продовжуватися практично весь березень місяць. Навіть може торкнутися частково квітня.
З Курською областю, що буде далі відбуватися? Бо вже почалися меседжі, що потрібно звідти виходити, що це вже ніякий не козир, як раніше це було, і що нам вона не треба.
Ну, вони просто будуть давити на цей напрямок, виходячи з розкладу, і воно буде... Але я не думаю, що буде вихід. Тобто є якісь обмеження, є якась зв'язаність по рукам та ногам, котра не дає можливості зараз піти. І все впирається в те, що буде зроблено пошук ресурсу, котрий необхідний для того, щоб цю територію втримати і залишити її козирем.
Ну,
Немає такого, що ми питаємо стосовно вийти, зв'язаність по рукам та ногам. Пошуку впливу на ситуацію. І, ну, виходячи з розкладу, випадає так, що все ж таки будуть тягнути цей напрямок, незважаючи на те, що вигідно чи не вигідно. Питання ресурсу, тобто ми питаємо про Курську область, нас випадає ресурс, не стільки як там важель впливу, не стільки як козир якийсь, а іменно ресурс, котрий необхідний для того, щоб забезпечити можливість впливати на цю територію.
коли відбудеться обмін військовополоненими?
Сонечко у нас випадає, гарна карта. Бачите, у нас не тільки погані розклади. Сонце, сонце, позитивна карта, позитивний перебіг подій. Карта пожинання плодів у нас випадає. У нас випадає пожинання плодів, це знову ж таки отримання бажаного. Десятка кубків. Десятка кубків – це сімейна гарна карта, котра свідчить про те, що це повернення воно буде відбуватися. Причому двійка жезлів я б зробив би не початок, не середину місяця, середину лютого, березня.
Березня.
Середину березня ми можемо розглядати, навіть існує ймовірність, що до 15 числа можуть бути якісь позитивні зрушення, пов'язані з поверненням військово, саме живих військовополонених, саме живих, саме військових і саме полонених.
Це дуже, дуже радісна новина.
Може, 10-15 числа, тобто от-от повинно бути.
Давненько ми не дивилися Луганську область. Деокупація, а саме частина, що була окупована після 22 лютого.
Я б не... Воно випадає так, що деокупація необхідна сила, сили немає, домовитися не виходить, вовк-собака. І зараз, якщо вбудовувати якусь надію, що це буде відбуватися швидко, ні, воно буде обхідними шляхами, більш довго, більш довготривалий процес, котрий буде потребувати часу. Він буде відбуватися, тим не менше, у нас карта колесниці випадає. Але якщо ми ставимо на меті закрити це питання в найкоротші сроки терміни, там в цьому році, у нас випадає десятка мечів, тобто дуже болісний процес, дуже довгий процес і не так, як нам хотілося б. Але з точки зору, знову ж таки, на нас вона випадає, правдами, неправдами будемо за цю землю стояти і робити все можливе для того, щоб вона все ж таки, я думаю, що не неправдами, я думаю, що обхідними шляхами знайдемо якийсь вихід із ситуації, але це не формат домовленості.